На вольових і задля побратима. Колишній ветеран АТО, який втратив руку та ногу на війні, Сергій Храпко, вирушив на протезі у піший марафон від Києва до Борисполя. І все для того, аби зібрати 650 тисяч гривень на реабілітацію свого товариша Олександра Надточія, щоб той міг відновитися після поранення і повернутися до своєї дружини та трьох діток. Як долав свій шлях, розкаже Наталя Нагорна.
Це одноденний марафон, який має назву «Побратим для побратима». І сьогодні ветеран російсько-української війни Сергій Храпко долає дистанцію від Києва і до Борисполя. Як ви можете бачити, йде він сьогодні на протезі, причому спираючись тільки на одну руку. Загалом дистанція, яку ми маємо подолати, вона складає близько 20 кілометрів.
Слава Україні! Героям слава!
Головне завдання цього марафону – це зібрати 650 тисяч гривень. Саме така сума потрібна для реабілітації пораненого бійця 30-ї бригади Олександра Надточія. Йому 45 років, в нього троє дітей. Це Максим, Кіра та Матвій. Троє дітей чекають на нього в Києві, і він дуже сильно хоче до них повернутися. Але наразі має проходити складну реабілітацію на Львівщині. Ця реабілітація є дуже коштовною, тому потрібна ось така велика сума, яку збирають, привертаючи увагу небайдужих людей.
Я пам'ятаю тільки наслідки травми, а як вона відбулася – це доля секунди.
Також сьогодні з нами цей марафон ідуть побратими Сергія Храпка та Олександра Надточія. Хлопці йдуть також на протезах. Скажу чесно, це не дуже легко, тому що видався ось такий спекотний день, відстань достатньо немаленька, але на половині шляху ми побачили, що люди задонатили вже половину суми.
Зараз головна мета у нас зібрати гроші для хлопця, тому всі долучаємося до цього збору і допомагаємо нашим військовим.
Також поруч з нами іде Людмила, це дружина Олександра Надточія та його старший син Максим. Родина надзвичайно скучила за батьком і впевнені, що реабілітація, яка вже дуже сильний прогрес дала, вона продовжить допомагати, і він все-таки зможе повернутися додому і жити зі своєю родиною.
Хочеться, щоб повернувся чоловік додому, повернувся батько трьох дітей, якого ми чекаємо.
Ми з ним добре спілкуємося. Я в нього питаю, то тобі відправить яблука? Він каже, да, тому що він дуже любить яблука.
Весь час, поки крокуємо, перевіряємо карточку, як падають туди гроші, як люди співчувають, донатять, допомагають. Але знаходяться і ті люди, які перестрівають просто на трасі і донатять звичайними грошима і словами виказують свою підтримку.
Давайте до перемоги. Дякую. Дякую вам.
Для Сергія Храпка це вже не перший марафон. Минулого року зі своїм побратимом Олександром Швецовим вони пройшли разом 120 кілометрів, вийшовши із Житомира, із Києва і зустрівшись посередині. Тоді вони зібрали понад 3 мільйони гривень на гастроскоп для київського військового шпиталю і змогли купити цінне обладнання завдяки усім донатам та небайдужим людям. Періодично Сергію перевіряють тиск, супроводжує машина швидкої допомоги, тому що, як я вже сказала, маршрут достатньо нелегкий.
Але тест гарний, 120-80.
І ось той самий момент, на який ми так чекали. Ми дійшли до Борисполя, але насправді цей збір має продовжитися, тому що допомога потрібна. Ще ніколи в своєму житті я не була так рада, що я дійшла у Бориспіль. І дійшла це в прямому сенсі цього слова. А Сергій теж задоволений.
Народу було повно, компанія зібралася величезна, друзі, побратими. Дуже всім дякую за підтримку.
Ну і просто зараз ми дуже втомлені, але дуже задоволені. Наталя Нагорна, Даніель Косаковський, спеціально для ТСН Ютуб.
Ну а окрім переказів на картку на трасі Сергію Храпку перехожі давали ще й готівку, і таким чином вдалося зібрати майже 10,5 тисяч гривень. Ці гроші також підуть на реабілітацію українського воїна Олександра Надточія. На цю хвилину збір майже закрито, потрібно ще 20 тисяч гривень із 650 необхідних. Тож долучайтеся до збору і не забувайте підтримувати й інших наших героїв. І напишіть нам у коментарях, чи зворушила вас ця історія, кому допомагаєте саме ви. Ну і не забувайте підписуватися на наш канал та поставити вподобайку.